Багато хто розповідає на YouTube про те, що потрібно знати при переїзді в США. До речі, я теж таке відео робив. Скільки грошей потрібно, що з собою взяти, які документи потрібно при переїзді. Але мало хто розповідає, що потрібно з аплікацій та сервісів в телефоні для оренди житла, паркування авто, фінансових операцій, шопінгу та просто зручнішого і швидшого періоду адаптації в США. Шановні ютуберяни, дорога родино, ви на каналі Шлях Емігранта, моє ім'я Назар, і в цьому відео я розповідаю про те, які програми та сервіси, на мою думку, корисні тут. Тому діліться цим відео з тим, кому це може бути корисно. Ті люди, які вже тут тривалий час, також можуть знайти для себе тут щось корисне. Ну, або ні. Якщо ви знали про всі аплікації, про які я буду говорити, тоді пишіть «Я це все знаю, нащо воно мені треба». Ну, ви поняли, більше 7 слів треба написати в коментарях. Ну, а якщо серйозно, то пишіть, які програми можна додати до цього списку. Давайте зробимо життя простіше за допомогою технологій. Про те, що в телефоні потрібно, зараз розповім. А перед тим два слова про сам телефон. Що я маю на увазі? Не знаю, чи всі ви знаєте, але саме твій телефон може не працювати в США, якщо ви його придбали в Україні або в Європі. І тому є декілька причин. Перша і головна причина – це різні частоти мобільних мереж. В різних регіонах світу мобільні оператори використовують різні частоти для передачі сигналу. Наприклад, в Європі та Україні популярні частоти такі як 4G LTE. Це 800 МГц, 1800 і 2600. В США використовують інші частоти, такі як 700, 850, 1700, 200. А якщо у вас смартфон не підтримує частоти, які використовують американські оператори, ви можете мати проблеми з підключенням до мобільного інтернету та дзвінків.
Ой, не чує баба.
10!
9.
Ні, 10!
Також може бути проблема з прив'язаністю до оператора. Деякі смартфони, особливо ті, що придбані в оператора з контрактом, можуть бути заблоковані для використання лише в мережі цього оператора. Наприклад, якщо ви купили телефон у європейського оператора, він може бути заблокований і не працювати з американськими сі-картами. І не працювати з американськими сім-картами. У такому випадку потрібно розблокувати телефон у оператора перед виїздом. Ще в США деякі оператори досі використовують CDMA мережі, особливо в оператора Verizon. Багато європейських телефонів підтримують тільки GSM технології і не зможуть працювати в CDMA. Я навіть не знаю, що це нафіг таке, якщо чесно. Але мушу вам це сказати.
Задовбали ті дощі. Мабуть, після вище сказаної інформації було б логічно озвучити, які моделі телефонів можуть не працювати. Але тоді це відео буде дуже довгим. А я і так вже затягнув, тому що мав вам розказувати про аплікації, а півгодини вже вам розказую про якісь телефони. Тому просто загугліть, чи ваша модель буде працювати в Сполучених Штатах Америки. Отож, аплікухи. Почнемо з чогось банального, як Google Maps або Waze. Тут навігація не виключається. Ну, а якщо ви щаслива людина з айфоном в руках, то вам і Apple Maps підійде. Хоча мені така карта не до вподоби. Бачили, як я гарно закрутив, щоб повимахуватись, що в мене є iPhone? Хоча чим вимахуватись? 14-м айфоном? У мене ж не 15-й. До речі, про iPhone. Якщо ви з ним прилетіли з України, вам одразу ж потрібно поміняти в своєму обліковому записі, точніше Apple ID, країну, тому що багато сервісів вам не будуть доступні, якщо ви цього не зробите. Якщо ви будете використовувати навігацію, значить буде машина, а отже її потрібно буде паркувати, особливо поблизу даунтаунів. Для цього є Spot Hero. Ви можете завчасно забронювати собі паркомісце і не переживати, чи буде місце, де запаркувати ваше авто. На випадок, якщо не буде машини, ну або ви вирішите вмазати зимну сотку.
Ви вважаєте, ви винні в цій ситуації чи не винні?
Я не винуватий. Я по престорі, якщо б я їхав по центральній дорозі, точно, я винуватий був би.
Точно треба скачати Uber або Lyft. Максимально зручна штука, але одразу попереджаю, це далеко не дешева штука. І довго ви на таксі тут не протягнете. Я людина, яка любить готувати, а ще більше люблю ходити в хороші ресторани. І якраз Yelp допоможе знайти ресторан з реальними відгуками та рейтингами. Декілька років назад я чув історію, що Yelp подав в суд на ресторани, які запускали ботів для хороших рев'ю. Як мінімум, така історія може означати, що Yelp дбає про свою репутацію реальних відгуків. Ну а якщо ми вже заговорили про їду, тоді сюди можна ще додати доставку. В Штатах безліч таких компаній, з найбільш відомих Grubhub, DoorDash, Uber Eats і Postmates. Я надіюсь, ви розумієте, що англійська вам тут потрібна, тому раджу вам скачати, якщо ви до сих пір цього не зробили, Duolingo. Там можна в ігровій формі практикувати свою англійську. Ну а якщо у вас такі будуть проблеми з комунікацією, то я ще раджу встановити ChatGPT. Безкоштовна його версія набагато краще, ніж той же Google Translate. Давайте пройдемося по онлайн-магазинам, які вам будуть корисні. Ну, про Amazon ви, напевно, точно знаєте, тому його точно потрібно мати на телефоні. Але на початок для того, щоб знайти щось подешевше або навіть безкоштовно, наприклад, меблі або щось в цьому роді, тоді OfferUp або Buy Nothing.
На таких сервісах ви можете знайти щось БУ за не всі гроші світу. До речі, Facebook Marketplace також підійде. Але будьте уважні, на таких сервісах дуже часто бувають різного роду шахраї і скеми. Тепер про гроші. На початок точно треба мати аплікацію від банку, в якому ви відкриєте рахунок, а вже після цього такі аплікації, як Cash App, Venmo або Zelle. За допомогою цих сервісів ви без всяких проблем можете перекидати кошти або навіть оплачувати послуги без комісій. Я користуюсь Zelle, так як вона вже інтегрована в мій банк. А ще можна завантажити Credit Karma для моніторингу своєї кредитної історії. Хоча дехто каже, що вона не дуже акуратна, скажімо так. Також у вас має бути PayPal, він нарешті працює на території України, і ви можете через цей сервіс перекидати кошти. Щоправда, невелику суму, того що у вас можуть бути проблеми з податковою через це. А ще з ним зручно робити покупки онлайн на рандомних сайтах. Не потрібно заповнювати всю інформацію, а зробити все в один чи декілька кліків, де буде заповнено все, включно з адресою. Та й повернути гроші в разі чого через PayPal набагато легше. Народ, мої відео регулярно виходять по середам, тому що я живу в США, і в мене немає відключень світла. Але в Україні воно досі є. Тому я, як завжди, закликаю вас донатити на перевірені збори для підтримки тих, хто боронить свободу України. Кожна копійка важлива, особливо від таких, як я, кому пощастило жити в країні без війни. Для пошуку оренди житла найчастіше я чую, що люди використовують Zillow Rentals. Хоча також часто чую, що буває інформація не оновлена на деяких апартаментах. Я тут подумав, що буде корисно вам ще розповісти про сервіси в основному для відпочинку. Я маю на увазі зняття якогось будиночку поблизу озера, річки або океану. Такий сервіс називається Airbnb або Vrbo. Всі посилання на сервіси я залишу в описі до цього відео для iOS та Android. Ну а в якості дякую можна по-різному підтримати мій канал. Найпростіше це підписка, вподобайка та коментар. Ну або ставайте патронами та спонсорами каналу. Нещодавно я туди почав викладати додатковий контент. А ще в YouTube є така опція одноразової подяки крієйторам. Це не обов'язково, але коли тобі платять за те, що ти робиш, це приємно і мотивує робити більше. Дякую, що додивились до кінця. Ось тут буде відео про те, що потрібно знати при переїзді в США. А ось тут буде відео, яке YouTube підібрав спеціально для вас. Ще раз дякую, всім щастя, здоров'я, племінників.